Всім привіт! CarWell на зв'язку. Гляньте, яка пушечка залітає до нас в продаж. Це у нас OPEL INSIGNIA в кузові ліфтбек, комплектація OPC Line. Колір білий перламутр. Це у нас 2019 рік, модельний 20-й, на 2-літровому дизелі на 125 кВт. Оснащений механічною шестиступеневою коробочкою передач. І пробіг у нас 181 тисяча кілометрів. Автомобіль куплений на німецькому лізинговому аукціоні, без підфарбувань. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Opel. Отак він виглядає. OPC Line обвіси на порогах, задній бампер, передній бампер, накладочка на кришку багажника, присутній хром-пакет. Ну, виглядає жирно. На легкосплавних 18 дисках нова літня гума, також додатковий комплект 18 легкосплавних дисків на зимовій гумі також буде в подарунок з автівкою. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до реєстрації. Так що, друзі, не зволікайте. Хто шукав класну інсігнію, телефонуйте в компанію CarWell. Так, колір у нас білий перламутр, по кузову зауважень ніяких немає. Є одненький нюанс на передньому бампері, така маленька подряпина. А так бампер все в оригіналі, нічого не знімалось, не крутилось. Я думаю, тут криміналу немає. У нас сама топова оптика з вирізанням зустрічного транспорту, переключання ближнього, дальнього, туманочки, передній партроник, адаптивний круїз, дістрон. Зразу вам сфокусую VIN-код, проекційний дисплей, камера асистентів в вітровому склі. Ми бачимо вхід без ключа водія та пасажира, асистент сліпих зон, накладочки на пороги ексклюзив, комбіновані сидіння з підтримочками. Сидіння у нас алькантара з поєднанням шкіри. Гляньте, який стан, без потертостей, без реставрації.
Повний електропакет. По пластику у нас все в ідеалі. Ніяких зауважень немає. Педалі в гарному стані. Ковричок не продушений. Шкіряне мультикермо перфороване. Шкіряне мультикермо з підігрівом. У нас віртуалочка 181 тисяча. Всі можливі асистенти присутні. Камера заднього огляду. Також є CarPlay, Android Auto, заводиться з кнопочки, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, шестиступенева коробочка. Гляньте, все в якому стані. Ніяких нюансів, зауважень немає, все гарно. Два ключика присутнє Вебасто, є пульт. В авто посторонніх запахів немає, жодних прокурчиків, нічого, по салончику без зауважень. Торпеда також без подряпин. Друзі, гляньте, який стан ззаду. Таке відчуття, що тут взагалі ніхто не їздив, ніхто не сидів, ні з жодної подряпинки по порогах, сидіння все в ідеалі. Гляньте, який стан. Дійсно класна збережена автівка. Так, камера у нас присутня. В лівбеці, чесно, у нас було їх штук 10. Ні разу я не бачив в них електрокришки багажника. Компресор, піна у нас все в наявності. Гляньте стан багажного відсіку. Також ніяких подряпинок, нічого немає. Пластичок в гарному стані. Задня оптика також у нас LED. Друзі, стан нового авто на 180 тисяч. Чесно вам скажу, класна збережена автівочка. Хто любить механіку, не зволікайте. Сидіння все в ідеалі. Жодної подряпинки по салону. Комплектація OPC Line. Лобове у нас без жодного скольчика.
Автомобіль вже розмитнений, зроблений сертифікат відповідності, готовий до обліку. У нас був мороз 7 градусів, автомобіль завівся взагалі без проблем, без нарікань. Болтики не крутились, все в оригіналі. Антифріз в нормі, все чітко. Оптика у нас в оригіналі. Важкодоступне місце зняти відео, але по оптиці там все оригінал. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Попадають мокрий сніг і прибор трошечки б'є більше. Так, заднє крило. Так. Бачите, сніг попадає, треба протирати.
Так, авто в рідній фарбі. Друзі, так що не зволікайте, хто шукав класну інсігнію в лівбеці на механічній коробочці передач. Чекаємо вас в компанії CARWELL на тест-драйв. Всім гарного вечора. Всім пока.